Цим людям випала нелегка доля. Пережили і голод, і холод, страшну війну, і важку повоєнну відбудову. Та не втратили інтересу до життя. По мірі своїх сил і можливостей беруть участь у громадській патріотично-виховній роботі.
Да, у нас седина в волосах, за плечами годы, но мы молоды душой. И нам сегодня столько, сколько лет ветеранской организации. И мы не стыдимся своего прошлого, мы гордимся им, гордимся своим трудом во имя Родины. И мы полны решимости и дальше жить и действовать.
Толій Куратович. А від себе додамо. Ветерани не лише не старіють душею, а й молодіють віком. Останнім часом до районного ветеранського осередку приєднались ліквідатори аварії на ЧАЕС, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО. Нині ветеранський рух столичного району об'єднує понад дев'ятнадцять з половиною тисяч людей і своє основне призначення вбачає не лише у захисті і відстоюванні прав та інтересів різних категорій ветеранів, а й у відновленні їх почесного статусу у суспільстві. Активно співпрацюють з районною владою, територіальними громадами, волонтерами. Значно активізувалися і первинні ветеранські осередки. У Жукотках його віднедавна очолила завбібліотекою Світлана Голич. Як зазначає, поки у неї ознайомчий період у роботі, та з головним уже визначилась.
Допомагати стареньким. У нас їх дуже вже мало в селі залишилося, тому основною у нас буде завдання, ну, хоча б раз у місяць чи раз у тиждень провідати і підтримати добрим словом, якщо можна, чим ділом яким-небудь. Ну, ось так. А зараз готуємо списки, так як у нашому селі ще немає пам'ятника, щоб увіковічнити пам'ять тих, хто не повернувся із Великої Вітчизняної війни. І думаємо, що до дев'ятого травня у нас все вийде і буде стенди із обелісками у пам'ять про тих, хто загинув на війні і хто повернувся і проживав у селі, але їх вже немає.
Як і належить на дні народження, тим паче ювілейному, було багато поздоровлень, подарунків, відзнак. Таку ось незвичайну медаль виготовили для іменинників учні Смолинської школи. Нагорода символічна, втім і реальних не бракувало. Від районної влади, ветеранської організації, громадського активу. А ось Іван Андрієнко з Анисова, Олександр Команда з Левоняк і Іван Трохименко з Олешівки отримали ще й президентські відзнаки – ювілейні медалі сімдесят років перемоги над нацизмом.
Ми вдячні вам за дух сміливий, за неба синь, за ліс і за поля. Вам шана на Вкраїні нині, бо вашими руками врятована земля.
Так тримати, ветерани.